Які особливості утримання і годівлі фазанят протягом першого місяця життя? Фазанята бояться холоду. Температуру в брудері я стартую від 35-36 градусів. Як фазанята перестають кучкуватись, тулитись одне до одного, то понижую плавно, щоб за пару тижнів вийти на кімнатну температуру. Якщо у вас 3-5 фазанчиків, то можна і нижчу температуру тримати, вони будуть одне одного гріти. А якщо їх багато, то верхні і нижні будуть давити. Поки фазанчики лупляться, а потім просихають, ставлю воду з глюкозою або цукром, або медом, чайна ложка цукру на літр води. Далі пропоюю 4 дні байтрилом або аналог, потім перерва 4-5 днів, можна дати чіктонік в ці дні. І далі 3 дні кокцидіостатик, байкокс, солікокс або аналог. По кормах індичий корм старт. Якщо немає індичого, можна бройлер, але індичий краще. Можна з другого-третього тижня підмішувати потроху суміш круп кукурудза, пшениця, овес. І з першого дня також даю дрібну посічену зелену цибулю і траву деревій. Якщо деревію немає, то просто цибулю. Ще за тиждень додаю в раціон іншу зелень – кульбаба, люцерна, салат, кропива.